Вітаю, любі друзі! Ви на каналі «Країна за кадром» і з вами я, Марія. Сьогодні продовжуємо робити ремонти в нашій, так би мовити, літній кухні. От. Оце буду зараз білити. Я вже білила трохи, зараз буду продовжувати. Вчора почала вже білити вечором пізно, потім покинула, не доробила його. От. Зараз буду робити. Отак, вигребли все, що на підлозі було. Вийшла така штука. Тут бетон, але він отакий. І там все он, отам в стіні отакі дірки всюди. Там от. Воно все, в принципі, напевно, таке, як грибок отам унизу. Щось воно, вологість якась. І запах тут неймовірно смердячий. Грибком смердить. Не знаю, що тут далі робити. Ось таке вікно. В такому стані. І такі двері. Ну, там ясно, що шашелем поїдене воно, та балка. Ну, то таке. Ну, так. Ну, літню кухню тут, звичайно, робити ми не будемо, а кладовку таку, щоб сюди перенести з городу овочі, ті, що приберемо, там цибульку, чесничок, картоплю, бурячок, моркву, таке поскладати з городу все. Це, можливо, таке воно буде тут. Тут раніше був чоловік, зберігав всякий інструмент свій, всяке таке. От, а зараз, можливо, ми зробимо це все суто під, типу, як таке для овочів, а в іншому приміщенні зробимо для інструменту. Отак от воно. А там ми вам колись показували, вже є попереднє відео, можете подивитися, якщо вам цікаво, як ми там прибирали після господарів, що там було, що ми познаходили там. Дуже цікаві речі були, знайшли ми там різні. Якщо вам цікаво, можете подивитися відео.
Ох, і жарко, друзі, у нас. Фух, невиносимо, як жарко. Друзі, як бачите, ми вирішили просто побілити вапном це все, щоб не робити великих затрат на цю кімнату. Просто я побілю його вапном, оце все освіжу, і воно буде зовсім по-інакшому виглядати. Повні очі. Це цвяхи чоловік понабивав, щоб щось вішати от йому тут. От. І це поміж цими цвяхами наскільки незручно. Прям в очі летить. Я привикла отак от ось з розмахом малювати чи красить. Ну, білить з розмахом, завжди ж з розмахом білиш. Раз, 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 раз і пішов. Це ж не фарбувати, що. А я так не можу. Кисточкою ж розмазати треба, щоб розмах було. Між цими цвяхами. Фу, все в очі летить. А це зверху тут щось. У них воно пофарбоване, але ми його візьмемо вапном, побілимо і все. Не буду його фарбувати, для чого його сюди фарбувати, як воно тут он все погризано, шашелем, шашелем все поїдено. Подивіться, друзі, як гарно. Дивіться, гляньте, як гарно цвіте. Яка краса. Ви лише подивіться. Боже, неймовірна краса. Це просто неймовірно. Як я люблю поєднання кольорів, отаких ще жовто-синіх. Не знаю, чомусь серед усіх квітів одні з улюблених, то це чорнобривці отакі і волошки. Я їх 2 роки вже тут саджу, а це ще в мене тут ростуть нагідки. Побілили ми оцю кімнатку чи літню кухню, як правильно сказати. Взяла я ще отам вікно покрасила. Воно таке стареньке, ніяке, і підвіконня там таке. Я взяла аж так трохи Аж ось сюди знизу оце покрасила перед підвіконням кусок стіни, бо вона там така побивана була штукатурка. Я його заліпила, зафарбувала теж отут, бо там отакі щілини були попід підвіконням, такі великі щілини були. Побивана штукатурка. Я його взяла, заліпила, отак. Фарба лишалася там, буквально ложка фарби, все рівно вона пропала. То я його закрасила сюди та й все. От. Ну і отак у нас вийшло. Підлога ось така. З підлогою так ми нічого не зробили. Вирішили залишити її так, як є. Позамітали просто тут. От. І я ще, можливо, я ще пройду кісточкою цементу, розведу ріденького такого і кісточкою, так як чоловік сказав, пройду трошки по того, просто підсвіжу зверху таке. Ну, воно може і буде лущитися, та шкарлупка. Ну, чоловік каже, що воно вглиб трохи піде в оцей бетон, та й може якийсь рік буде стояти ще нормально. І отак от. Отак у нас вийшло тут. І сюди вже можна заносити буде піддони, ставити. Отак. Ставити піддони і заносити картоплю, овочі з городу прибирати, прибирати город і заносити сюди овочі, городину, тобто картоплю, бурячки, моркву. Якщо там ще щось є прибирати, бо може вже все воно догризло, хто його знає, як воно там, що воно там в тому городі. Добре, що Левчик заспав трошки, нехай поспить.
Так, а то він у нас дуже тяжко вкладається на сон.
Ну нічого, дитина росте, то так має бути, коли спить, коли не спить, по-різному.
Ну, ми йому зробили режим, тому по режиму трошки легше з ним. Тому що якщо хаотично не робити режиму, то він таке, що він може перегулювати і потім тяжко покласти.
Ну так.
Пиріг дуже смачний вийшов.
А мені здається, він цього разу якийсь трохи не такий смачний.
У мене колись баба ще в селі, коли я була дитиною, пекла такі якісь, знаєте, як це є такі зараз яворівські пироги на Львівській області, там на Яворівщині, там, де ми зараз живемо, є такі з картоплі пироги.
Угу.
Ну, а баба так з картоплі просто давала яблука. І він такий липкий був, але він був надзвичайно смачний.
Та бо воно сік тече з яблук, і він трошки такий робиться, як.
Так. А ще такі подібні були тільки вишневі. Цей теж доволі смачний.
Це вже такі як сучасніші пироги.
Ну.
Воно мені чимось нагадує шарлотку такий пиріг.
Ну, то що з яблуками? Воно мені любе тісто з яблуками нагадує шарлотку, так.
Так.
Мені треба сьогодні ще буде піти вибрати огірочки і, напевно, засолю їх.
Угу.
Уже не буду закривати. Уже назакривала на зиму багато. Уже засолю.
Та огірків у вас дуже багато. Коли ви нам їх навезли, то ми навіть не знали, що з ними робити. Трохи закрутила, трохи теж засолила.
Та цього року, слава Богу, огірки в нас вродили гарні. І вже осінь, а вони ще там ростуть і ростуть.
Вже такі трохи сімочки мають огірочки.
Ну, то ті, що переросли трошки, то вони там. Ну, я їх щодня вже не хожу вибирати, бо як щодень вибирати, то їх зовсім мало там уже. Я так через 2 дня йду, через 3 дня йду і десь. Але навіть як і щодня вибирала, десь все рівно якийсь залишиться під листям, що його не знайдеш, і він потім постаріє, такий аж жовтий, буває, знайдеш.
Та, є таке.
Ну.
Левчик зараз стане і буде бавитися. Потім можна вийти на двір трохи на гойдалку.
Так, підемо трошки на гойдалку з ним посидимо. А ти знаєш, я раніше, от мене якось діти п'ють чай без цукру, я не могла пити, я спробувала і не могла пити. От я дивлюсь, ви всі п'єте чай без цукру, а я не могла.
Угу.
От поки Настя сюди не приїхала, приїхала Настя, і ми кожен раз з нею пили чай, і воно якось так, та, якось так було, що вона п'є не солодкий, і я вже собі не стала цукор класти і навчилася.
Навчила вас. Угу.
І, друзі, ви знаєте, що чай не солодкий – це навіть супер. До нього візьмеш, все рівно ти чай солодиш, але п'єш із чимось солодким.
І те саме солодке виходить.
І те саме, так. А якщо береш якийсь там пиріг, чи тортик, чи цукерку якусь, і чай не солодкий, воно так гарно полощиш зуби <laughs> після солодкого.
Угу. Я ще каву без цукру п'ю.
Ну.
<laughs> Мене це навчили на роботі. Я коли працювала адміністратором в супермаркеті, ми часто приходили на роботу і не було цукру. А хотілося на скору руку навіть щось попити, то кава йшла без цукру, <laughs> чай без цукру, і навчили мене на роботі, тому так і по сей день.
І без навчились, так. Так. Але воно й добре, на що той лишній цукор для організму?
Все одно з чимось солодким, бо бували моменти, що ти забув обід. Все одно пішов собі якесь печення купив, чи вафлю і до чаю, чи до кави, і воно пішло.
Ну так.
За милу душу тоді, коли дуже голодний був.
Так.
Бо багато працювали. Ми такого ж обіду ми дуже і не мали.
Зараз, коли я в декреті, то я трохи сумую.
За роботою.
Тому що, коли в мене появився Левчик, от я недавно народила, то з ним робота як 24/7. <laughs> Там хоч були вихідні.
Та, з дитиною завжди, але то радість яка.
Діти це,
Сенс нашого життя.
не знаю, ну я коли народила Левчика, я таких емоцій ніколи не відчувала. Якесь материнське серце за все тепер переживає. Чи не перегріла, чи не перехолодила.
Ну, то так є.
А дитинка — це щастя.
Так є.
Мені так подобається дивитися, як він розвивається, як він навчається, як росте в цьому світі.
Так.
Вже такий розумний. <laughs> Вже з кожним місяцем все цікавіше і цікавіше стає.
Ну.
Навичка за навичкою. Коли ж діти не знали, що таке скачки зросту, регреси сну. Зараз це все розуміється більше.
Так.
А коли сказали, то дитину врікли, то просто в неї капризи.
Особливо тут на Львівщині то було таке, що та, дитину врекли, в роки якісь там відраховують, сірники палять.
Сім патичків, та. У нас, кстати, це в Новояворівську ще досі хтось практикує, бо то дитину врікли і вже біжуть знімати вроки.
Та, палять, то кидають. Та.
А це просто дитина набуває нову навичку, вчиться, нервується, що їй не виходить, і трохи капризна.
Ну так, наука йде вперед і все вивчає про діток теж, та й тому вже.
І ось зараз навіть
А ми того не знали, плаче дитина та й плаче, а чого плаче? Ну плаче чогось.
всі ті всякі консультанти по грудному вигодовуванню, всякі консультанти по сну. Ну, не знаю. Ті всі консультанти по сну, ну, кстати, у нас була проблема.
Ну так.
Левчик від народження спав по 30 хвилин, по 20 хвилин. Ну, я не розуміла, що з ним робиться, но я думаю, ті консультанти по сну — це дуже добре. Тому що я прочитала одну статтю в інтернеті, от дитина ділиться сон на фази.
Угу.
Перша така легка поверхнева фаза і потім глибока фаза.
Угу.
І він ті 30 хвилин спав і зразу виходив з тої фази поверхневої і вже все, не спав. То я прочитала статтю, там писали за 5 хвилин до того, як ти вже зрозумів, як твоя дитина спить, підходиш, погладиш його, трошки підлюляєш, даш відчути, що хтось є, то він зразу також ще за 5 хвилин до того, як він має прокинутись, підходиш трохи його, той і він ще на півгодини, потім ще на пів, так може до 1,5 години спати.
Угу. Угу. Ну. Угу.
Та, то діє. І на дворі файно спить. Він любить гуляти у нас.
А на дворі свіже повітря, особливо в нас тут в Карпатах свіже повітря, це для дитинки великий плюс.
Він нас добре тільки на дворі спав. Ми перший раз, як його вивезли на двір, то, ну, моя мама, бабуся <laughs> Левчика, вона його обкутала в таку ковдру, заколила тим таким, що, знаєте, як коляска накриває той, бо то, що було трохи холодно.
Угу. Ну так.
Він бідний, так його навіть видно не було. Як він почав плакати. Мами, тата він не бачив, не розуміє, де його вивезли. А як я вже переживала, що він не буде в колясці возитися. Так як перший невдачний досвід.
Угу.
А на другий ми вже його не кутали. Костюмчик оділи, пледом накрили. Все, дитина спокійна, той, бо він нас не бачив, ми йому ту штуку відкрили, все, він подивився, подивився і заснув.
Так.
Ну ми перші дні життя з ним гуляли по 5-6 годин на дворі. Ну, якраз початок літа, ще не так жарко, то він дуже добре на дворі спав днем, в хаті трошки важко.
Ну так, так.
А на дворі до 5-6 годин міг навіть не пробуджуватись, ну ми його будили, щоб поїв хоч.
Ну так.
Любив на дворі. А зараз ми 4 місяці вже буде. То так вийти на двір і гуляти з ним, то може і до 2 годин спати стабільно.
Ну. Та вже такий цікавий.
Обертається на животик. <laughs> Іграшки хапає, бавиться. Ой, смацьопа.
Малесенький, ти вже виспався? Йой-йой, ти вже встав. Та чого ти не спав ще трошки, га? Маленький наш. <laughs> Сміється.
Ой. Що? Ти будеш з нами цаювати, так?
<laughs> Та?
Ну?
За твоє здоров'ячко. Баба п'є чай за твоє здоров'ячко, та?
Чайку, так? Ой, він вже нас сідати хоче.
Угу.
Не посида мала. О.
Що? Левчик? Ти левчик маленький, та?
<laughs> Се сміє.
А це маленька лазить. Буся. А це ми воду возимо з річки, набираємо. Спочатку треба з'їсти яблучко, а потім вже можна збирати його.
Зараз назбираю яблук, буду сушити, різати. Вже варення варила цього року трохи. Нема води, були б робили яблучний сік, але дуже проблема з водою, то не дуже виходить робити зараз. Дуже соковиті яблука.
Збираю яблука не всі підряд, вибираю, які добрі і не припорчені, а ті, котрі вже надгнивші, збираємо окремо, і чоловік їх кидає в компостну яму. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сушите ви яблука і що ви з них робите. Я, наприклад, готую пироги із сушкою, компот готую. І люблю навіть такі сухі просто сушку погризти яблучка.
Це сюди наскидала вже гнилих, пригнивших. Не знаю, що це за яблуко, але мені здається, що це не гниле, воно тверде, це точно не гниле. Оце ось. Я не впевнена, але це, мабуть, попечене на сонці таке ось. Такого кольору.
Отак, назбирала яблучок відерко і зараз буду сушити. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Бережіть себе та один одного. І нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».